Багато власників будинків та квартир навіть не здогадуються, що надмірний тиск у водопроводі може стати причиною серйозних проблем. Саме для цього і існує редуктор тиску – невеликий, але надзвичайно корисний пристрій. Чому варто встановити редуктор тиску? По-перше, захист сантехніки та побутової техніки. Надмірний тиск у водопроводі може пошкодити змішувачі, шланги пральної чи посудомийної машини. Редуктор бере удар на себе і продовжує їхній термін служби. По-друге, економія води. Стабільний оптимальний тиск зменшує витрату води, що особливо відчутно при використанні душу чи поливу. По-третє, комфорт у користуванні. Забудьте про різкі перепади напору. Вода не буде то бити струменем, то литися тоненькою цівкою. Четверте, захист від аварій. Сильний тиск у системі може призвести до протікань і навіть гідроударів, що часто стають причиною затоплень. Висновок. Редуктор тиску – це невелика інвестиція у вашу безпеку, комфорт і довговічність всієї сантехнічної системи. Його встановлення часто окуповується вже після першої відверненої поломки. Кожен з нас хоче спокою вдома. Саме тому я ділюся простими порадами, які реально працюють. Ставте вподобайку, підписуйтесь і давайте разом робити ваш дім комфортним і безпечним.